На сніданок овочі-фрукти, на обід овочі-фрукти, на вечерю те саме і так кожен день. Ось такий раціон сироїдів – людей, які вживають тільки рослинні продукти, що не пройшли термічної обробки. Для них сироїдіння – це не лише просто система харчування, а й спосіб життя і своєрідна філософія, яка наближує до природи. Особи, що сповідують сироїдство, переконані, що така їжа додає їм здоров'я, бадьорості та довголіття. На жаль, не всі наважуються відмовитися від звичних продуктів. Коломиянка Ірина Сервачова – одна із небагатьох сміливців. З нею поспілкувалася Мар'яна Мацьків.
У цьому коломийському кафе Ірина Сервачова – постійний клієнт. Для неї тут готують особливі страви з овочів та фруктів, без жодної обробки, спецій та соусів. А почалось все влітку цього року. Іра помандрувала зі своїми друзями на море у Росію. Як виявилось, потрапили вони у сім'ю сироїдів. Та зрозуміли це не відразу. Найперше здивування отримали від кухні. Там не побачили жодного приладу для приготування їжі. А у холодильнику були тільки овочі та фрукти.
Десь аж на третій день я зрозуміла, що тут нормальної їжі взагалі немає. Що тут фрукти, тільки фрукти і овочі. Я була здивована, я була шокована, чесно. Я думала, можливо, вони якісь божевільні, як це можна не їсти їжу, як я тут маю протягнути, чи мені ходити харчуватись, де шукати по пляжу якісь там їдальні, щоб поїсти, чи десь в ресторанах харчуватись. Але з часом, десь на день п'ятий, мені стало дуже це цікаво, я почала їсти свідомо, не через те, що всі так їли, а я сама почала хотіти їсти, і мені дуже сподобалось наїдатися фруктами. Я не могла в це повірити.
У сім'ї сироїдів дівчина провела 2 тижні. Повернувшись додому, почала експериментувати з нашими овочами та фруктами.
Для мене справжнім відкриттям були кабачки. Я не знаю, до речі, чому люди не їдять кабачки сирі. Мені дуже сподобались найбільше кабачки, гарбуз. Гарбуз був для мене справжнім відкриттям також. Ну і таке, що мене шокувало, так як я вегетаріанець вже більше року і забула вже смак м'яса давно, то коли я попробувала сирі білі гриби, я відчула такий смак, схожий на курку. Ще я дуже люблю горіхи, це дуже важливо, тому що горіхи – це основні жири, які я отримую, бо я не їм нічого смаженого. І насіння дуже люблю сире, арахіс сирий, кунжут, солодкоїжка по своїй природі і дуже люблю мед.
Неоднозначно до вибору Ірини поставились її рідні та друзі. Особливо сироїдство обурило маму.
Моя мама була шокована. Вона в мене вчителька, і для неї таке поняття в житті, як Мій шлях такий, незрозумілий був для неї, і все прийшло з часом. З часом вона довго привикала, що я не їм м'ясо, для неї це було складно спочатку. А тепер вона бачить, я себе добре почуваю, я живу повноцінним життям, у мене немає проблем фізичних, я ходжу в гори, я люблю гори, я не відмовилася від цього, навіть займаючись сироїдженням. І вона прийняла, змирилася, і ми рухаємося далі, вона мені буде допомагати. Ми з нею вже про це говорили, про відновлення нашого городу покинутого.
Про свій стиль життя коломиянка ані трохи не шкодує, навпаки, відчуває себе здоровішою та щасливішою.
Дуже легкість в тілі. Я мала проблеми з гастритом багато років, і я періодично лікувала його, заліковувала, і він постійно повертався, ця хвороба в мене не проходила. Тепер я себе почуваю дуже добре, останній рік чудесно себе почуваю, проблем зі здоров'ям не маю, і стала набагато щасливіша, бо не прив'язана до їжі, я можу кудись іти і забувати, поїла, не поїла. Мені це дуже подобається.
Зараз Ірина Сервачова набирається нових знань та досвіду, однак сироїдити не так легко, розповідає дівчина.
Постають уже такі невеличкі перешкоди. У нас такий клімат, що я не зможу повноцінно сироїдити. Мені прийдеться зараз їсти тушковану їжу найближчим часом, але наступного року, я думаю, буду мати парник. Я над цим працюю, щоб я могла повноцінно їсти не хімічні фрукти, овочі, а свої, вирощені своїми руками. Я дуже рада, що я стала на такий шлях, буду підтримувати його, хочу бути повноцінним сироїдом.
Таких, як Іра, не те, що у Коломиї, а й в Україні дуже мало. Вона сподівається знайти однодумців і на Прикарпатті, щоб разом удосконалювати систему сироїдіння.
Дуже буду щаслива, якщо завдяки цьому сюжету я зможу знайти таких людей, які, можливо, пішли далі за мене, більше знають. Їжте все, що приготовлено з любов'ю, все, що ви любите, все, що є навколо нас. Але найважливіше, як на мене, вживати живу їжу, справжню, справжні фрукти, овочі. Щиро вам бажаю бути здоровими і зрозуміти, що шлях до здоров'я лежить через шлунок.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу НТК.